Дівчулі, дівчулі, привіт! Новий тиждень, нова руханка, поїхали. Спочатку кроки на місці, ноги на ширині плечей, трохи присіли, перенесли вагу на одну сторону, присіли на іншу ногу. І трошки зробимо таку легку розминку. А я нагадую, що такі руханки – це підтримка дівчат, які в мене в клубі. Так що, якщо хочете займатися не лише руханками, а ще й обличчям три рази на тиждень, то чекаю вас в клубі. Поки що до весни вартість від чотирьохсот гривень за один місяць. З весни буде дорожчати. Так що, хто хоче покращити стан ще обличчя, я вас чекаю. Угу. Можна навіть босиком на килимку. Підключаємо ручки, просто кругові рухи. Назад. Чотири. Раз, два, три, чотири. Вперед. Один, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Чудово. Ручки поставили перед собою. От весь час буде такий ритм. Раз, два, три, чотири. Руки перед собою і розкриваємо. Коли ми переносимо вагу, розкриваємо наші плечі. Присіли, закрили, далі розкрили. Ну, тільки в залежності від того, як ви по швидкості. Ось так. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Можете на два кроки робити розкриття, якщо вам дуже швидко. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ручки перед собою. І тепер робимо такий рух, як ніби ножничками. Без різниці в якій послідовності. Коли нагору, коли вниз. Угу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. І ще раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Тепер присідаємо. Коли вирівнюємося, ручка йде в сторону. Знову присіли, ручка в сторону. Тут дивіться ваш темп. Раз, два, трошки давайте повільніше. Три, чотири. Раз, два, три. Ви ніби, знаєте, як пливемо і захлібаємо воду. Задача не потягнутися вниз, а прямо видовжити ваш хребет.
Три, чотири. Раз, два, три, чотири і раз, два, три, чотири. Ручки за голову, розкрили ваші лікті. І ми з вами на раз, два, три, чотири будемо піднімати наші коліна. При цьому ліктями, ніби ми хочемо дотягнутися до колін. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. І ще. Не давимо на шию. Два, три, чотири. Лікті розкриті. Три. І ще. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Молодці. Тепер легкі присіди, ноги на ширині плечей. І присідаємо з такими ж руками. Раз, два, три, чотири. Ви ніби вискочуєтеся вздовж стіни. Ось таким чином. В невелика амплітуда, невеликий присід робіть. І ніби ви скочите, щоб у вас спинка і сідниці були на одному, на одній лінії. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Лікті розкриті. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Тепер присідаємо, як звичайно, щоб наші коліна не виходили за носки, а при цьому попу ми відодвигаємо. І при цьому, дивіться, опускаємося ручки на ширині плечей. Раз, два, руки вгору, три, чотири. Раз, два, видовжили, прям видовжили хребет. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз, два. Ніби на стілець ми хочемо присісти. Три, чотири. Раз, два. Нагору видовжили. Раз, два, три. І ще два рази. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ручки залишаються на горі. І видовжуємо наш хребет. Прям тягніться, тягніться вашими плечиками, ручками нагору. Відчуйте, як розкривається ваш хребет. Можете трошки вбік. Відчуйте цей кайф, відчуйте, як вам класно вашому тілу. Опускайте ручки, потанцюйте плечиками. Пишіть мені відчуття, як вам таке тренування на раз, два, три, чотири. І зустрічаємося наступного тижня з вами. Па-па!